Переправляли військовозобов'язаних за кордон через Тису та ліси. В Івано-Франківську і на Закарпатті спіймали ділків, які допомагали чоловікам незаконно виїхати з України. Вартість послуг коливалась від 6,5 до 11,5 тисяч євро, залежно від маршруту й клієнта.
До злочинної групи входило четверо осіб: 51-річний чоловік та 45-річна жінка, а також подружжя, 38-річна мешканка Закарпаття та 26-річний іноземець. Мешканці Івано-Франківщини знаходили клієнтів та допомагали їм потрапити в прикордонну область, а їхні спільники інструктували ухилянтів та допомагали їм перетнути кордон сплавом Тисою або ж через гірські ліси.
Слідчі задокументували переправлення двох ухилянтів, яким зловмисники допомогли незаконно виїхати за межі України.
Правоохоронці затримали мешканців Закарпаття на спробі переправлення за кордон чергового ухилянта, а після цього в Івано-Франківську затримали організаторів злочину. Під час 18 обшуків в Івано-Франківській та Закарпатській областях СБУ та поліція вилучили у фігурантів понад півмільйона гривень в різних валютах, мобільні телефони, флешки, банківські картки, автомобіль «Мерседес», який використовували для перевезення військовозобов'язаних, упаковки з наркотичними речовинами, пристрої для зважування і фасування, незареєстровану вогнепальну зброю. Чотирьом фігурантам оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Трьом підозрюваним суд обрав запобіжний захід тримання під вартою, четвертій фігурантці – домашній арешт. Організаторам та їхнім спільникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».